Я тепер пропоную вам провести урок безпеки. Я впевнена, що уроки безпеки постійно проводять ваші шкільні викладачі, але у нас сьогодні не просто урок безпеки, а ціле свято безпеки, до якого завітали голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Станіславович Бочковський. Просимо. Також представник добровільного
Дорогі наші друзі, ви знаєте, наближається, напевно, саме дитяче свято, це свято Святого Миколая. І з нього починаються, власне, всі новорічні свята. І закінчуються, якщо ви добре знаєте, водохрещами. Тому я хочу побажати усім тут присутнім у такому чудовому мальовничому куточку Броварського району, біля такої прекрасної річки Десна, щоб ви почувалися як вдома. Ясна річ, що домівку не заміниш, у гостях, напевно, класно, але ми сподіваємося, що дасть Бог, ви знову повернетесь на свою рідну землю, яку ви дуже-дуже любите. Ми любимо ваш край, ми любимо Крим, ми любимо Донбас, ми любимо славетну Луганщину. Я думаю, що спільними зусиллями, з такими патріотами ми переможемо. Ми зробимо все можливе, навіть неможливе, для того, щоб якнайскоріше ви знову повернулися додому. Я з великою шаною і повагою бажаю вам здоров'я, всього, всього самого найкращого. І хай Господь Бог береже кожну вашу оселю, кожну вашу родину. І святий Миколай обов'язково дасть вам подарунок. От. Ну, а ми над цим працюємо. І, власно кажучи, ми в нього вже попросили і приготували.
Закликаю всіх вас бути обережними, уважними. Сьогодні необхідно і говорити про і кригу говорити, і про ті вибухи, які особливо в тих краях, де звідки ви приїхали, щоб ви були обережні, уважні і дай Бог вам здоров'я, щастя, успіху, удачі, хорошого настрою і саме головне миру над вашими головами. Щастя, здоров'я, удачі. Слава Україні!
Ой, подаруночки – це найголовніше, всіх скільки радості. Ну що, всі отримали подаруночки? Подякуємо!
Ось таким подаруночком.
Це в обов'язковому порядку я у себе в кабінеті повішу.
Сьогодні у нас друг тоді, коли ми готуємо їжу. Ось ви бачите. Коли ще ми що робимо? Коли ми опалюємо своє, ось готуємо їжу, опалюємо своє житло, щоб нам було тепло, правильно? Коли ми запалюємо свічки на торті, правильно? Це ж тоді свято, коли вогонь на свічечки палає. Ми використовуємо його у промисловості. Правильно, коли пожежа. А от коли саме пожежа може відбутися? От які ви... А ще? Течка газа. Так, ми швидко вдягли штани. Дивіться, куртка як швидко вдягається. Раз. І найголовніше, каска. Все. Рятувальник готовий. Молодець. Що ж, а тепер, будь ласка, давайте підтримуємо. Женя! Женя! Нікіта! Нікіта! Так! Хто у нас вдягнувся вже готовий справжній рятувальник? О! Одягну. Там просто... Ось. А тепер зараз буде зручно. Молодці, давайте їх підтримаємо оплесками, тому що вони були першими, хто вдягався. Ну, тепер роздягайтеся, а я прошу вас. Не тільки ж хлопцями бути рятувальниками, треба, щоб і дівчата були. Дівчатка, виходьте. Іра, давайте підтримаємо Іру! Іра, Іра! Влада, Влада! І так, ми бачимо, що...
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, Україна наша мати, і про неї вільний спів.
Дякуємо! Дякуємо вам за виступ.
Надвелика моя вдячність, тому що ви дійсно запалили серця, наші душі, і нам дуже-дуже надзвичайно приємно. Чесне слово. Ну і всім учасникам наше вітання, наше дякую.